Так, думаю, завтра поїхати зняти промовідос. Картинка вже готова, все готове. Машину з ремонту забрали, на якій ми будемо їздити. Якщо я завтра поїду і зніму відос, завтра буде пост, де ви зможете предлагати села, в які мені поїхати. Так що така двіжуха. Я поняв, що це буде 5 різних сел. Буде село в Київській, в Житомирській, в Хмельницькій, в Вінницькій.
Передай привіт Сані, Шило та Цвяху.
Поїхати в Суджу? <laughs> Ну, вже можем, як то кажуть. Да, поїду. Бля, я насчет п'ятої, сука. Я не поняв цей. П'яту область я, блядь, не знайшов. Так, що там по карті? Давайте наглянемо чуть-чуть. Поки курим. Карта. Блядь. Твою. Як це, сука, переключить? О. Переключилось чи ні? Ти говно. Ні. Я не знаю, як переключить тут, блядь, ну, короче, похуй. Так. Київська, Житомирська, Хмельницька, Вінницька і остається яка? Куди їхати з Вінницької області? Куди їхати? Типа сюди, ну буде їбать далеко. Київська, Житомирська,
Допоможи у зібранні підписів на петицію присвоєння Героя України моєму хрещеному, напишу в чат.
Я не уверен, що ссылку можна кидати в чат. Я думаю, вона буде банитись. Треба в донат прикріпляти, я би кинув. Бот, якщо може найде. Блін, ну да, вряд ли, воно забаниться, наверное, пошок. Київська, Житомирська, Хмельницька, Вінницька, ну і що делать? Пиздец. Або міняти. О, подожди, сука, ні, все одно не получается. Ёб твою мать. Скільки їхати, наприклад. Подождіть, ну в Київській ми беремо якесь село. Я думаю, десь вон.
Я Богдан Трахімович з села Крихівців, Чуйбах кров подишлі хуєрі кобила туда я туда я хуй знає де.
Знаю, де я є. Я хуй знаю, де я є. Це топовий відос. Фірман, подякував тобі, братуха. Десь тут треба знайти якесь село, побути в Київській, поїхати в Житомирську. Може, з Житомирської поїхати.
Поїдь в Заліщики, Тернопільську обласний не село, але ахуєнне містечко.
Ну, містечко то не наш двіж. От я подумав про Тернопільську область. Щоб заїхати з Житомира. Ну, блядь, ну це їбать нам треба буде їхати. Це треба буде вставати прямо зранку-зранку і гасити півдня. І потім ще проводити тут десь стрім в селі. Це ж теж, тут, ну, поки доїдеш, ви поняли, це жорстко.
Черкаську? Це зовсім друге, ну це хіба їхати сюди і звідси стартувати, типа Черкаська, Київська, Житомирська, Хмельницька, Вінницька. Було б в Вінницькій області нормально закінчити і поїхати, ну, поїхати назад. Сука, прикинь. Вот я за це і кажу, блядь.
Привіт, передай привіт Інні Кашубі, обняв, подняв та достав з пупка катишки.
Фу, блядь. З пупка катишки ти достаєш? <laughs> Говняк, блядь. Вроді, как будто бы гидко, но приятно, розумієш? Дай Бог здоров'я. Передаю привіт Інні Кашубі. Дай Бог здоров'я вам двом. Дякую, Колянчик. Бля, ну пізда, ну чату пізда. Я що, я бачу, яке село, куди їхати мені? Я ж ніхуя не бачу. Ось в Молдову піздую, хтось пише. Що це, блядь? Так, хорошо. Київська, ну тут треба приділитись. Київська по-любому, Житомирська по-любому, Хмельницька по-любому, Вінницька по-любому. Блядь, Біла Церква є. Але, ну, поняли, три області будуть от прям дуже рядом і по факту села майже однакові. Коли заїжджаєш уже сюди, більше, ну, на захід України, там села прям колоритні, реально, там балдеж жорсткий. Через це хочу в Тернопільську область. Твою мать! В Київській робимо, Житомирську заїжджаємо. Ну це пізда, це з Житомирської до Тернопільської їхати. Це, бля, скільки їхати? Давайте глянемо. Зараз я скажу, зараз я скажу, зараз я скажу, блядь. Хорошо. Так, допустим, Житомир.
Зроби Київ, Житомир, Вінниця, Хмель, Тернопіль і буде нормально.
Есть. Київ, Житомир, Вінниця. А, так стоп, нахуй! Ви що, йобнуті? Так ми можемо зробити. От ти красавчик, привіт з Чернігова, от ти, сука, красавчик. Я ж вообще, блядь, дурак йобаний, получається. Ми можемо зробити в Київській області, виїхати на наступний день в Житомирську область, з Житомира не їхати на Хмельницький, а їхати на Вінницю. На Вінницькій області, з Вінниці Хмельницький, з Хмельницької в Тернопіль. Все, в Тернополі останній заключний стрім, і з Тернополя вертаємося назад. Як вам така ідея? По-моєму, по маршруту все топ, нахуй. Все топ, нахуй, по-моєму. Ти, сука, як все получилось. Красавчик, блядь. Потому що, бачиш, мене извилины иногда работають як в двубойоба. Но, якщо чесно, скажу тако, саме більше хочеться побувати в селі в Тернопільській області.
Міха, бустани телегу VJUK _FPV для пришвидшення перемоги.
Пацани, я перший раз про вас чую і, ну, що значить бустани телегу? Ти ж розумієш, що то не так працює. Я ж, ну, я ж не то, що мені вообще, мені вообще похую. Просто я перший раз вас чую про вас, розумієш? Це ж теж важливо.
Так, ну все, рішили. Київська, Житомирська, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська. В Тернопільській якраз треба таке колоритне знайти і зробити заключний стрім. Бомба, пісня, розколбас. Рішили вопроси по цьому точно. Значить, буде пост. Якщо завтра зніму відос, то завтра, якщо ні, то післязавтра. Буде пост, під який ви зможете писати село, в якому ви живете. Так, все, рішили. Буде пост. Я перечислю області. Якщо ви живете в тому селі, запрошуєте мене, у вас є бабуся, дідусь, а в бабусі, наприклад, є подружки, і ми зможемо зібратися десь за файним столом. Естественно, все з мене. Подивитись ваше село.
Привітай мого чоловіка.
Ну, якщо ви з того села там живете, запрошуєте, або знаєте, що це реально прикольне село якесь, в якійсь є, якщо там в селі, наприклад, є якісь озера гарні, щось унікальне, ви поняли? Або якийсь дід класний, красивий там є.
Єбать, ти хуйово виглядаєш.
Слава Ісусу Христу, навіки слава, дай Бог здоров'я. Так, що я не сказав? 5 тисяч гривень, Київ, Житомир, Вінниця, Черкаси, Київ. Братуха, вже все рішено. Київ, Житомир, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль. Отак, тільки так, брат. Але їбать, ніхуя ся ти дал, нахуй. Красиво, блин. Ну я отак, хоп, і в карман, хоп, і все. І все, <laughs> блядь, ніхуя себе. Подякував, реально.